Товарна біржа «Львівська універсальна» провела чергові щоквартальні відкриті аукціонні торги із продажу необробленої деревини ресурсу другого кварталу дві тисячі шістнадцятого року Львівської області.
Державні лісові господарства виставили сьогодні понад п'ятдесят тисяч кубометрів деревини в різних сортиментах, в різних сортах. Я думаю, що достатньо буде для всіх. Це є найбільш відпрацьований механізм відкритого, відкритої реалізації деревини.
Традиційно серед найбільш затребуваних сортів деревини – дуб. Підприємці викупили усі заявлені лоти.
Всі підприємства, які займаються переробкою деревини, вони забезпечують себе гарантованою сировиною і вони мають свій товар за ціною, яка є сьогодні, бо через три місяці вона, можливо, буде інша.
За підсумками торгів укладено сімсот тридцять дві угоди на загальну суму у понад п'ятдесят три мільйони гривень. Завдяки відкритій конкуренції поміж ста п'ятдесяти трьома покупцями вдалося перевищити початкові ціни усіх угод сумарно більш як на три мільйони гривень.